Пане Олеже, дякую, що ви долучилися до етеру на п'ятому.
Доброго вечора, <laughs> вибачаюся, доброго вечора, радий вас вітати.
Отож, давайте до поточки парламенту перейдемо. Так, сьогодні не зібралися голоси за обрання суддів Конституційного суду, установи, яка нині без голови фактично перебуває, там вакантних посад не бракує. Власне, з трибуни парламенту судді переконували так у своїй спроможності, бажання служити українському правосуддю, але зрештою не вдалося проголосувати. Чому? В чому сумніви були за цих кандидатів?
Ну, у кожного депутата, який голосував за чи проти, у кожного є, я думаю, своя аргументація, чому. Але якщо узагальнити, з моєї точки зору особистої, це свідчить про те, що просто спілкуватися з Верховною Радою, з сесійною залою, незалежно від того, до якої фракції вони відносяться, чи то до «Слуги народу», чи до «Європейської солідарності», чи до «Голосу», чи до «Довіри», просто в залі публічно недостатньо. Має бути, якщо якась людина претендує на велику державну посаду з великою відповідальністю, як це суддя Конституційного суду або на посаду міністра. Ми ще будемо бачити голосування за, на посаду міністра культури і, я так розумію, віце-прем'єра. Або на якусь схожу посаду. Відповідно, це має бути зустріч із фракцією окремо, ну, можна сказати, віч-на-віч, де депутати можуть це проводити спілкування з кандидатами. Не тільки у публічному режимі, коли ти задаєш питання, отримуєш якусь відповідь, і ти не маєш можливості дотиснути кандидата, вточнити його відповідь, уточнити своє запитання, щоб це була нормальна дискусія, а безпосередньо на фракції, де це можна зробити, відповідно відчути, що стоїть за спиною кандидата, як він буде працювати, чи доречна його кандидатура на сьогоднішній день. І відповідно і в такому, в такій ситуації, і, можливо, багато хто з колег не проголосував за того чи іншого кандидата, і, відповідно, не змогли обрати. Думаю, що е, вже наступне голосування за суддів Конституційного суду, я думаю, всі кандидати зроблять висновки з цього, проведуть зустрічі з усіма фракціями, безпосередньо, віч-на-віч, незалежно від того, з якою фракцією вони мають зустрітися і з «Слугами народу», і з «Голосом», і з «Довірою», і іншими фракціями, і намагатися їх переконати, що вони заслуговують на таку велику довіру, на таку велику відповідальність. Бо інакше воно працювати не буде.
Що ж, будемо ми стежити так за наступними голосуваннями. І ще одне голосування показове сьогодні про те, що не вдалося виключити Олександра Куницького, нардепа зі «Слуги народу», який, за даними українських журналістів, нині не в Україні перебуває, а досі за кордоном. Не вдалося виключити з парламентського комітету з правоохоронної діяльності. Чому ж тут не вдалося це зробити? Чи тут замало аргументів, аби виключити Куницького із такого теж показового комітету правоохоронної діяльності?
Ну, безумовно, я думаю, що потрібно, щоб Олександр Куницький не займав свою позицію в цьому комітеті. Наскільки я розумію, він і сам не дуже хоче бути там відповідно членом цього комітету. Але взагалі, з урахуванням того, що Олександра немає вже, здається, понад рік в сесійній залі, взагалі б йому варто було задуматися, скласти мандат і написати особисту заяву за складання в даному випадку мандату. Але це його особиста відповідальність. Якщо він це напише і звернеться до Верховної зали, Верховної Ради, до сесійної зали, я думаю, що всі депутати його в цьому підтримують. Але ще раз, це його відповідальність за це і його переконання. Чи підтримую я особисто його ці переконання? Звісно, ні.
Але він не поспішає просто це робити. Чи може настав момент уже після року відсутності, точніше втечі з України, вже нарешті е, самим продемонструвати ось таку от позицію?
Ну, дивіться. Взагалі, взагалі ця історія дуже, дуже показова в плані чого? Що багато, не багато, є окремі депутати, які обралися. І це не тільки там мої колеги по фракції, є і депутати з інших фракцій, вони були такі, які, коли обиралися, вони не розуміли, а яку державу вони представляють. Це питання множинного громадянства. Нагадаю, що пан Олександр, він це публічно визнавав, є і існує ізраїльський паспорт. Відповідно, в такій ситуації, коли ти маєш кілька паспортів, в якийсь момент, коли є скрутність твоєї держави, які є ризики для твоєї держави, відповідно, в яку ти представляєш в сесійній залі, в даному випадку є таке собі питання вибору взагалі з твого майбутнього, чи готовий ти бути з цією державою як державний посадовець до кінця. І це теж, і тут виникає питання запобіжників взагалі для кандидатів на депутата, які мають подвійне громадянство. Це те, що не було вирішено напередодні, не було вирішено під час восьмої каденції, сьомої каденції. І це те, те завдання, яке ми маємо вирішити до кінця. Ми вже прийняли відповідний закон про множинне громадянство, але не прийняли рішення стосовно запобіжників для е, тих кандидатів, які мають множинне громадянство. І це нам потрібно приймати, щоб не було отаких от наочних випадків, як ми бачимо з паном Куницьким.
На поточному тижні мала бути зустріч фракції «Слуга народу» з президентом. Така чергова зустріч, яку навіть прогнозували, що вона буде систематичною. А втім, речниця фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук в коментарі «Українській правді» повідомила про те, що не відбудеться ця зустріч до дванадцятого жовтня. А в коментарі «Інтерфаксу» зазначила про те, що на прохання голови фракції зустріч з президентом перенесено, вона відбудеться після голосування у першому читанні проєкту державного бюджету. Чи це єдина причина, чому перенесена зустріч? Чи можете трішки завісу привідкрити, власне, чому перенесли? Ну і загалом, чи справді буде систематично такі зустрічі відбуватися? Ну і що саме там планують обговорювати?
Я нічого не знаю стосовно прохання голови фракції. Я не чув нічого про те, що народні депутати просили голову фракції перенести, а голова фракції представляє фракцію і бажання, в першу чергу, фракції в даному випадку. Але з іншого боку, я й не знаю порядку денного президента. Чим він займається, з ким в нього зустрічі, він не має про це звітувати, безумовно, під час війни в нього є багато нагальних справ. Можливо, у нього були інші більш нагальні справи, там, наприклад, по е, замороженим російським активам або постачанню зброї. Але ми, депутати, ми це розуміємо, про те, що ця зустріч рано чи пізно відбудеться, ми готові терпляче на це чекати, готові терпля... чекати на зустріч з президентом, скільки для цього потрібно, щоб зустрітися, проговорити всі питання і розуміти, як нам рухатися, які питання кожен депутат і відповідальність може взяти на себе, донести своє бачення тих нагальних проблем, які з моєї, з нашої точки зору ми вважаємо за доцільне е, вирішити. І, безумовно, така зустріч рано чи пізно зустрінеться. І я думаю, що і президент знайде час, і депутати до цього прийдуть, і тут не залежить від думки голови фракції.
А чому, власне, почастішали ці зустрічі? Так, тому що раніше отак, ну, з певною систематичністю, але доволі рідко відбувалися. А зараз вже чи то друге, чи то третє, не пригадаю, але тобто значно частіше нині відбувається от така комунікація.
Я би не сказав, що це частіше, але з точки зору народного депутата я був би радий, якщо б у нас взагалі були зустрічі з президентом щомісяця. Бо у нас іде війна і постійно що змінюється, і нам потрібно бути в курсі, розуміти, чим, які відповідальність, яку функціонал на себе брати і де допомагати президенту, державі, як це з перших вуст, і розуміти, як це робити. Стосовно зустрічі, те, що планувало зараз, це я б не сказав би, що це друга зустріч. Це більше продовження першої зустрічі, в такому, першої зустрічі, яка почалася, здається, відбулася в вересні таким чином. Тому я не бачу в цьому жодних змін, але зазначу, чому на додачу, чому зараз важлива зустріч. Ми перше півріччя цього року, і ми, і держава, і суспільство жили з таким от відчуттям або надіями, що змінився президент Сполучених Штатів Трамп, який там багато чого обіцяв, і, можливо, можливо, йому вдасться за перші півроку а, зупинити війну, а, зупинити кровопролиття. Всі на це чекали. Ну, я, напевно, не є взірцем цього, бо я в це ніколи не вірив і вважав, що це не зупиниться. Я, виходячи з тої інформації, якою оперую, яку я знаю, і жодних надій на це в мене не було. Але в суспільстві такі надії були, багато в колег з різних фракцій такі надії були, і всі ці очікували, і, відповідно, морально і психологічно до цього готувалися, то що ми йдемо до... Ця каденція йде за завершення. Питання перше – це питання відновлення держави, відновлення міст, відновлення території, питання будівництва мирного життя. Але за ці півроку показали, що це марні сподівання, на превеликий жаль. Москва не хоче зупинки. Більше того, за сьогоднішніми заявами, те, що лунають з Москви, те, вони сказали про те, що всі домовленості, які нібито були на Алясці, вони зруйновані. І Москва не бачить жодного іншого для себе варіанту. В принципі, не публічно, приватно вони і не бачили цього. А зараз вони сказали про це публічно, про те, що вони не бачать можливості для будь-якого миру, і вони хочуть воювати і будуть воювати. Відповідно, для фракції і для президента потрібно, безумовно, зустрітися, і чим скоріше це буде, тим краще. І звірити годинники, і в цій реальності того, що війна продовжується і найближчим часом, на, на жаль, не завершиться, як ми працюємо, де потрібно сконцентруватися, де потрібно а, відпрацювати якийсь функціонал, відпрацювати якісь е, поєднання, комунікацію або законодавчі акти в даному випадку. І далі боротися за державність, за відновлення, за незалежність, бо це війна за незалежність України, за незалежність України, і чим ми можемо бути корисні один одному. Тому це зустріч з фракцією, це дуже нагально, і чим скоріше вона відбудеться, тим краще.
В контексті діяльності українського парламенту, зокрема окремо по фракціях, хочу обговорити свіже опитування Київського міжнародного інституту. І за даними опитування цього, п'ятдесят два відсотки опитаних українців вважають, що діяльність фракції «Слуга народу» у Верховній Раді радше шкодить, ніж допомагає розвитку України. Це я цитую власне опитування. І так само негативно вони відгукуються про діяльність платформи «За життя і мир», яку досі сприймають негативно, а це вихід із колишньої О Пе Зе Же, яка нині заборонена в Україні. А втім, саме, зокрема, депутатами із цієї фракції часто заручаються парламентарі, аби дозбирати голоси за той чи інший законопроєкт. Як би ви могли відкоментувати, власне, такі результати опитування, таку картину, власне, настроїв українського суспільства? Чому, на ваш погляд, така нині думка склалася?
Так нічого нового немає. Дивіться, тут є два аспекти. Перший аспект – це можна звернутися до моїх колег фракцій, сказати, які там а, вирішили, що скоро, скоро, дуже скоро завершиться війна і, і завершиться каденція, відповідно, вони там роблять якісь а, дуже дивні заяви. І це якраз їм показати, сказати, дивіться, п'ятдесят три відсотки цього не підтримують, потрібно якось схаменутися і більш концентровано, більш продуктивно над цим працювати. Це перший аспект. Другий аспект, в реалі, якщо ми подивимося на ситуацію, так нічого не змінилося. Я нагадаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році А «Слуга народу» набрала, здається, сорок три відсотки на виборах. Тобто сорок три відсотки населення України підтримали «Слугу народу». Тобто, якщо виходити з того, що п'ятдесят сім відсотків не підтримали, вони підтримали інші фракції, інші партії, інші політичні сили. Відповідно, їм вони не вважали за доцільним довіряти «Слугам народу» і підтримувати в даному випадку «Слуг народу». Відповідно, якщо ми подивимося на оці опитування, так нічого ж не змінилося. Як було п'ятдесят сім відсотків, зараз п'ятдесят три відсотки. Але залишається велика, велика частина інших, які або підтримують, або довіряють фракції «Слуги народу», або не визначилися в даному випадку і, в принципі, не полишають надій стосовно існуючої Верховної Ради. Але якщо ми подивимося взагалі більш глобально, то ми побачимо, що до Верховної Ради, як до будь-якого колегіального органу, завжди найменша довіра. І вона розподіляється на всіх фракцій, без змін. Щодо Є С, щодо «Голосу», щодо «Слуг народу», щодо «Батьківщини». В принципі, там е, великих змін і великих е, е, різниці практично мало коли існує. Тому цей е, опитування, рейтинг, якщо дивитися більш детально і глибинно, він фактично не надає нової інформації, яка б там відрізнялася, наприклад, від двадцятого року, дев'ятнадцятого року. Але, знову ж, як інструмент його можна використовувати для того, щоб окремих колег їх трошки так мотивувати, скажімо, таким чином, працювати більш продуктивно.
Власне, якщо в теперішньому контексті говорити, то це руйнування тих ілюзій стосовно завершення, швидкого завершення російсько-української війни, бо з тієї риторики, з тих дій Росії не збираються вони завершувати війну.
Дивіться, оце, дивіться, це дуже цікава, це дуже правильна теза. Чому? Бо спілкуєшся з людьми, от я на собі відчув, коли я багато спілкуюся там і на окрузі, і в Києві з багатьма людьми, і я відчував це як взимку і весною, коли розмовляєш з людьми, відчувалася ця от надія. Ну окей, Трамп прийшов не за двадцять чотири дні, там, але може за два-три місяці воно якось вгамується, ми до чогось досягнемо. Апелювати до логіки, що це можливо, практично було неможливо. Ну, то люди жили надіями, і не можна їх в цьому звинувачити, вони в даному випадку абсолютно потрібно їх зрозуміти. Але от коли зараз ти спілкуєшся з людьми, там останні, здається, три місяці. Звісно, ця надія на припинення вогню, вона існує. Ну, потрібно бути невігласом, повинно бути абсолютно неемоційною людиною, абсолютно кровожерливою людиною, якщо ти бажаєш війни. Ну, це стосується, в першу чергу, нашого ворога, які бажають. Українці цього не бажають, ми мирна нація. Але при цьому, маючи цю надію, ти відчуваєш в голосі у людей, коли ти з ними розмовляєш, що вони надію то вони мають, але розумом вони розуміють, що це війна надовго, що вона буде продовжуватися, скоріш за все, вона буде ескалюватися, і вона примушує всіх, починаючи від там, від е, маленьких містечок, від лікарів, від юристів і там до комунальників зібратися і тримати цей фронт, наскільки це можливо, до кінця війни. Якщо ми подивимося всі опитування, мало хто з українців вже е, чекає, не те, що надіється, а чекає, вважає можливим, що війна завершиться скоріше, ніж за один рік. Тобто, знову ж, надія така існує, вона вмирає остання, але всі розуміють, що війна буде продовжуватися, підсилюватися, і це є фактор того, щоб зібратися. Ми можемо там не любити своїх там колег з інших фракцій. Ми можемо там не любити якихось опонентів. Але в цей момент, до завершення війни, як це не буде виглядати пафосно, ми повинні бути єдними і якось знаходити між собою точки компромісу, дотику до завершення війни. І це відбудеться. Бо не тому, що окремі політики це розуміють. На превеликий жаль, це дуже рідко буває. А тому, що люди це примушують. Люди... От я наведу ще один приклад. Нещодавно, от вчора розмовляв а, з людьми, які там з Київщини, і вони кажуть: пане Олеже, ви не, ви не усвідомлюєте, як нас дратують, коли якісь політики починають говорити про вибори. Ми розуміємо, що виборів не буде. Ми розуміємо, що будь-які вибори – це намагання політичного загравання. Ми тут всі зібралися і ми працюємо, ми терпимо. Скажіть, будь ласка, з якого біса окремі політики починають говорити про вибори? Ви, ви не розумієте, як нас це вибішує, оці от слова. І от ці слова мають почути багато з моїх колег, які вже або колег, або ті, хто претендують на майбутні політичні якісь дивіденди, щоб вони послухали людей і зрозуміли, що, що люди розумніші за них. Абсолютно розумніші. Вони, на відміну від цих, хто планує там гратися в вибори, розуміють, що йде війна, і що зараз не питання для розбрату, не час для розбрату, не час для конфліктів, а все ж таки час знаходити якісь компромісні точки дотику і працювати разом. Хто в чому винен, хто що зробив, будемо розбиратися після війни. І кожен отримує на горіхи, повірте. Ті, хто мають сьогодні великі рейтинги, там п'ятнадцять-двадцять відсотків, вони побачать, як після завершення війни ці рейтинги впадуть за одну ніч. Бо всім пред'являть рахунки. Не влада, не опозиція, суспільство пред'явить рахунки. І всі будуть відповідати за те, що вони робили під час війни. Їм це не пробачать і не забудуть, на що б вони там не сподівалися е, станом на сьогодні.
Ну, українське суспільство, воно доволі загартоване в різних сенсах цього слова і, і сподіваюся, пам'ятає різні віхи своєї історії. Дякую вам, Олеже.
Повірте, пам'ятаю, дуже пам'ятаю, дуже пам'ятаю. Ніхто нічого не забув. Те, що вони зараз про це не говорять, не говорять, що люди про це не пам'ятають. Пам'ятають і знають.
Дякую вам, Олеже, що допомогли проаналізувати те, що відбувалося в парламенті та за його кулісами. Олег Дунда був з нами на зв'язку, народний депутат від «Слуги народу».